Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сезонну депресію, про те, які наслідки вона має, як ми можемо її вилікувати чи просто перетерпіти. Сьогодні подивимось. Я одразу скажу, що це відео не несе ніякого прикладу чи лікувальної методики. Я просто розповідаю про свій досвід і усе. Сьогодні я хочу поділитись своїм особистим досвідом і поговорити про щось, що може бути важким для багатьох із нас. Це сезонна депресія. Саме у цю пору року, у осінь, зиму та навіть весну, багато з людей можуть відчувати це, тому я думаю, що це важливо наголосити на тому, що це можуть відчувати багато людей, і що це, я не знаю, чи це нормально, чи ні. Для мене один з ключових аспектів сезонної депресії – це зміна світла і, звісно, зміна погодних умов, тому що ось було літо, все було чудово, сонечко і так далі. А тут ми там проживаємо, я не знаю, 5 годин якогось світла і навіть не сонця, і все. Тож, давайте перейдемо, спочатку зрозуміємо, що таке сезонна депресія. Сезонна депресія чи сезонний афективний розлад, що супроводжується почуттям смутку, нестачею енергії, сонливістю і втратою інтересу до повсякденних занять. Виникає переважно пізньої осені. Тут я зупинюсь і одразу розповім про свій особистий досвід. В мене це виникло, якщо чесно, тільки у грудні, тобто у цьому місяці, тому що чи я просто не помічала цього, чи просто мені було чим зайнятись <laughs> осінню, але прям усі наслідки цієї сезонної депресії я саме побачила у грудні. Звісно, тут написано те, що це супроводжується скороченням світлового дня, зниженням середньодобової температури та переваженням похмурої погоди. І, до речі, група людей, яка підпадає під цю сезонну депресію, це саме ті люди, які метеозалежні люди. А я усе життя була така. Для мене, якщо сонечко, то все. Я хочу жити. <laughs> Якщо ні, я не буду говорити. Ну, і давайте ми з вами зіграємо у бінго, що в мене є і що є у вас. Пишіть у коментарях, у кого більше, той виграє.
Я не знаю, що. Починаємо. Як проявляється синдром сезонного розладу? Занепад сил, апатія, зниження концентрації уваги, занепокоєння, підвищена збудливість, тривожність, дратівливість, агресивність. Порушення сну – це може бути або безсоння, або пересипання, постійна сонливість, в принципі. Зловживання вуглеводною їжею, збільшення ваги, втрата апетиту, схуднення, відчуття важкості в кінцівках, зниження статевого потягу. Давайте розбиратись. Занепад сил. Це 100% я відчула у цьому грудні, тому що я розумію, що так, в мене є робота, мені потрібно працювати, в мене є ще декілька справ, наприклад, просто хатніх справ, але я просто не можу встати. І це навіть ніяка там соціальна залежність, що я просто у тіктоці і все. Ні, я просто там, ми можемо дивитись телек чи ще щось робити, але просто лежачи. І я просто не можу встати. В мене немає сил. Апатія, мені здається, мене супроводжує кожну зиму. Зниження концентрації уваги. В мене, напевно, не так сильно, як я могла б собі уявити. Але це 100% в мене є, тому що, звісно, це не тільки сезонна депресія, але й, звісно, всякі тіктоки, інстаграми і так далі, які роздратовують нашу нервову систему, і в нас починається, знаєте, це кліпательне, кліпове мислення. Так, це здатність людини сприймати навколишній світ за допомогою короткого яскравого посилу, що втілений у форму певного кліпу. Тобто це секундно так відбувається. Занепокоєння, звісно. В тебе нібито є гроші, є їжа, є дах над головою, але все одно ти постійно думаєш про те, а що зараз може бути, щось погане станеться, чи що у майбутньому може статись і так далі. Тому це, звісно, туди в топку. Підвищена збудливість, не знаю. Тривожність. <laughs> Дівчата. Дівчата, а куди ми без тривожності? Знаєте, я і тривожність це ось так. Дратівливість, агресивність. Я не можу, якщо чесно, себе сюди включити, але теж не буду повністю <laughs> говорити, що в мене такого немає. Порушення сну. Щоб ви розуміли, останні 5 днів в мене на роботі вихідні. Я прокидаюсь об 11 дня, коли я засинаю о 12.
Я сплю по 11 годин. Ніколи такого не було. Я якщо так спала, то на наступний день я не могла заснути о 12, я могла там заснути, я не знаю, о 3. А тут я кожен день майже сплю по 11 годин. Є ж не тільки осіння зимова сезонна депресія, є ще як літня сезонна депресія. І ось літом якраз навпаки, там більше не досипають. Далі, зловживання вуглеводною їжею, збільшення ваги. Тут я можу поставити плюсик, тому що я набрала, і я завжди, мені здається, взимку набираю вагу. Типу, це не якась критична вага, але все одно. Якщо чесно, я до цього вже супер лояльно та спокійно до цього відношусь, тому що я знаю, що це мій організм, йому потрібно набирати вагу кожну зиму, якщо вже так відбувається. І все. Я іноді ходжу в зал, я ось сьогодні робила стяжку невеличку, тобто це окей, я вже до цього нормально відношусь. Втрата апетиту, схуднення. До речі, я п'ю вітамін Д, і мені здається, що він мені не допомагає. Хто більше схильний до сезонної депресії? У кого вкрай мало сонячного світла, у метеозалежних людей, у гіперактивних людей. Я не знаю, що саме означає гіперактивна людина, але я можу себе назвати гіперактивною людиною саме у поведінці. Я дуже емоційна у своїй поведінці і все. Як відрізнити поганий настрій від сезонної депресії? Поганий настрій не включає за собою апатію постійну, розлад харчової поведінки – це не поганий настрій, якогось прагнення до самоізоляції і, звісно, моє улюблене – виникнення думок про безглуздість життя. І, до речі, якщо чесно, я вам розкажу по секрету, що мені сказав психолог на це. Проаналізувавши мою поведінку, як я кажу, мені вона сказала, що в тебе ще є сили впоратись з цим самостійно. Тобі потрібно ось вжимати якось усі свої сили в те, щоб піднятись з дивану і щось робити. В тебе це все є. Відповідаючи на питання, чи можна самостійно впоратись з сезонною депресією, я б сказала і так, і ні. І так, тому що якщо ти розумієш, що в тебе були вже предпосилки того, що це тільки, скажімо, на зиму і все, то, звісно, ти зможеш з цим впоратись, як тільки <laughs> закінчиться зима. Але якщо ти розумієш, що погодні умови ніяк не впливають на твоє відчуття того, що все погано, то, звісно, тобі потрібно звернутися до психотерапевта. Ну і, звісно, як уникнути сезонної депресії і які є методи профілактики. Все, що я побачила, це просто іди гуляти на свіжому повітрі, прийняттю сонячних ванн. Але ви бачили погоду за вікном? Ви бачили погоду за вікном? І я ще запитала у чата GPT, що можна зробити для того, щоб понизити рівень цієї сезонної депресії. І ось що мені він видав. Фізична активність. Забезпечте собі достатню кількість сну. У мене достатньо і навіть більше, тому я не думаю, що це буде працювати. Сонячне світло. Де я візьму вам сонячне світло? Його немає. Спілкування. Хобі. У чому суть цієї депресії? Ти більше не отримуєш ніякого задоволення від справ, якими ти займався раніше. Готування це може бути, чи просто якийсь там спорт і так далі. І навіть вже їжа здається не такою смачною, як тобі вона здавалась раніше. Тому хобі, моє хобі при сезонної депресії – це спати по 11 годин, лежати на дивані та дивитись супермаму. А проблема в тому, що вона ніяк не закінчується. Вона вже триває з серпня. Де вони знаходять стільки людей? Медитація і релаксація. Це, до речі, може бути впливовим, тому що я прочитала нещодавно, що є як кружка з водою, і туди, там, я не знаю, кожен день капає якась крапля. І рано чи пізно вода вся вильється з цієї чашки. А медитація робить так, щоб ця чашка збільшувалась, туди поміщалось як можна більше цих крапель води, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. Правильне харчування. Можна не коментувати це. Ну і, в принципі, це все, що мені написав чат GPT. Я б ще хотіла від себе додати те, що запам'ятайте, що ніяке психічне порушення не визначає вашу особистість. З правильною підтримкою ви зможете подолати ці труднощі. Зима як-ніяк все одно буде закінчуватись і буде наступати весна та літо, і все буде нормально. Тому, в принципі, це все, що в мене є. Дякую, що послухали. Ставте лайк, якщо у вас є сезонна депресія. Тому я дякую вам за те, що подивились це відео, і до зустрічі!